Вітаю! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я рада вас всіх тут вітати. Сьогодні я хочу зняти для вас невеличкий влог, мій день вишивальний і відпочинковий. Сьогодні субота, і у мене, на щастя, ввімкнувся комп'ютер, тож я можу навіть відредагувати це відео. Тому знімаю сьогоднішній свій рукодільний день. Знову ж повторюсь, сьогодні субота, і я дуже чекала цих вихідних, хотіла присвятити цей день собі. Була думка поїхати в магазин «Мій оберіг», але я за цей тиждень дуже втомилася, що, певно, що не поїду, просто буду вдома. І на моїх годинниках всіх зараз 7 ранку, тож я вам кажу доброго ранку, і якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися далі. Так, іду в свою рукодільну кімнату. Бардак, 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 бардак. Але крім усього цього, <laughs> крім бардаку, тут є прекрасна картинка, готова. Я вам хочу її розказати, я вам хочу її показати і розказати про неї трішечки. Це дизайн від My Brave Stitch. Ви мали бачити його в моїх попередніх відео, що я хотіла його дошивати. Ось нарешті я її закінчила. Тут 17 тисяч хрестиків, якщо мені не зраджує пам'ять, є бленди, але є бленди, по-моєму, в бекстічі. В хрестиках блендів нема. А що я зараз зморозила? Дурню зморозила, бленди в бекстічі. Хоча можуть бути бленди в бекстічі. Ні, можуть бути ж, да? Якщо дві нитки різними кольорами, да, можуть бути. Але я такого ніде не зустрічала, тому зморозила. Але я мала на увазі, що не бленди, а багато кольорів бекстічу. Інколи навіть не виправдані. Оце єдине незрозуміле мені в цьому дизайні, але маємо, що маємо. Я вишила цю картинку, дуже легко вона мені шилась. І давайте от зараз всі подумаємо і скажемо мені в коментарях, чому мені ця картинка сподобалась, а? Ну давайте, давайте, напишіть, чому мені ця картинка сподобалась. Так, це перше, що я вам хотіла розповісти, що я маю ось такий фініш. Тут зараз буде зйомка цього всього. Тут я приступила до продовження вишиття свого ранера косівського. А тут є щось нове, що я вам хотіла розказати, показати. Давайте це поки приберемо, трішки згодом сфотографую. Бачите, ось так от влоги і знімаються. Божечки, подивіться, що тут робиться. О, я ж вам не розповіла ще про ці. Зараз розкажу. Я вам не розповіла ще про те, що я силянки наплела дівчатам. Зараз я вам все покажу. Бачите, там мої піони не дошиті, але піони то піони. Я вам зараз трошки інше покажу. Це лінда молочного кольору. А це що? А де все інше?
А де все інше? Божечки, знайшла. Дівчата, оце в таких от коробках мені від my oberig приходять матеріали. То знаєте, я вам покажу зараз. То я їх стала підписувати, подивіться. Коноплі на літню плюс нитки перле. От що ви розуміли масштаби, що тут за бардак відбувається. До речі, оце нитки від оцього дизайну. Певно, що поставимо його ось тут, мабуть. Хай там стоїть. Так, зараз розкажу вам, що це, а поки хочу показати вам ось такого прекрасного кошика я собі замовила. Знаєте, для чого він мені? Знаєте? Щоб ходити з першого поверху на другий і носити процеси. Наташа просто майстер економії. Так, витягла, щоб вам не шарудіть. Це нитки. Нитки на... Та що ж таке, що ти схилитаєшся? Нитки на дуже цікавий процес. Я вирішила вишити ще один ранер. Це також косівська кераміка, умовно, дизайнерка Літл Стіч. І я хочу вишити ранер. У мене був варіант чи подушка, чи ранер. Я зібрала деяку інформацію з людей і вирішила шити ранер. Я сьогодні хочу розмітити то все, прикинути і скомпонувати з двох схем. Я маю надію, що комп'ютер у мене вмикатиметься частіше, ніж <laughs> зазвичай, і я вам все то буду показувати в процесі вишиття. Я зараз вам, певно, що вставлю сюди картинку, маю надію, що я не забуду і не прослухаю це на редагуванні. Але в будь-якому випадку я лишу посилання в інфобоксі під цим відео на сторінку дизайнерки, ви зможете перейти, подивитися. Якщо я раптом забуду сюди картинку вставити, ви зможете піти і подивитися, там є дуже прекрасні чудові схеми. І, до речі, оцей тюльпанова мандала, яку я вишивала, це також її дизайн. От. Тому я зараз, що я зараз буду робити? Я зараз розмічу все, прорахую, вип'ю кави і спробую трішки прошити. Зустрінемось в наступному включенні. Так, ну що, я розмітила тканинку. Буду вишивати на ось таких п'яльцях від Нурге. Це номер 6, висота 1,8 сантиметра. Да, номер 6, номер 6. Так, зараз перемотаю нитки на ось такий органайзер від Мільфльор. У мене були менші, ну, коротші, але я їх, скоріш за все, комусь подарувала або в якихось лотереях вони задіяні були. Перемотаю нитки і почну потрошку шити. А поки я не шию, <laughs> я Вам хочу показати, які силянки я сплела дівчатам. Подивіться, будь ласка, ось такі у мене є мішечки, я все красиво оформила. До речі, ці мішечки я купила не в Києві, в магазині Монпансьє, але навіть не в Києві. Я їздила до чоловіка нещодавно, бо не знаю, коли він приїде додому і чи взагалі приїде найближчим часом. Мені захотілося йому зробити приємне та й самі його побачити, тому я поїхала туди, де вони зараз знаходяться. Це прифронтове місто, і я шалено вдячна <laughs> бізнесам, які там працюють. Чесно, мені захотілося, побачила, що працює магазин Монпансьє, захотілося зробити їм приємність, підтримати бізнес, і я купила ось такі мішечки. І ще я купила у них органайзер для бісеру. Боже, це не кіт, це просто дитя якесь ходить за мною. Так, органайзери для бісеру, коробка. В коробці знаходяться ось такі ячейки. Я десь прикинула, що 50 грам бісеру у десятки Пресіоси сюди влізе. Тому що ось залишки у мене, це так сама наклеїла, оце залишки у мене після силянок, бачите, навіть не повна коробочка заповнена, але тут грам 50, може 30. Тобто, якщо, о, божечки, що я вам розказую, грам 20 десь плюс-мінус лишилось, тобто, якщо досипати, якраз влізе 50. Так, і скільки тут ячейок? 15 ячейок. Купила, бо мені сподобалось те, що воно все зібрано в одному місці, мені не треба буде кудись розпихувати цей бісер і тримати його в целофанових пакетиках. Так, це перше, що я купила. Далі я купила ось таку ще коробочку. Туди залишки поклала. Оцей бісер просто не захотіла, це чорний бісер. У мене ще буде, захотіла собі силянку зробити, силянку, вибачте, силянку. Не захотіла просто розривати пакетик, хай воно так і буде, там нитки, ще й голки. Це перше. Так, ага. І ці мішечки. Купила мішечки. І перша силянка була сплетена Наталі. Вони однакові. Ось такий прекрасний колір. Я довго підбирала цей колір, тому що Наталі сорочка елегантна по курсу Марії Вибач, монастириська. Вона десь приблизно в такому кольорі, в зеленому. І я довго підбирала, щоб це було не супер блискуче, але давало свій відтінок, щоб колір максимально був наближений до кольору її ниток, якими вона вишивала сорочку. І, відповідно, потім підібрала нитки до кутасиків і зробила ось такий подарунок Наталі. Поїде до неї або, можливо, на виставку дівчата приїдуть до мене, і я тоді... Ой, вибачте, трясеться камера. Я тоді вручу дівчатам подаруночки. Так, це Наталіна силянка, а Маріїна силянка ось в такому прекрасному благородному кольорі. Мені чомусь Марія асоціюється саме з таким якимось благородним таким кольором темної вишні. Плюс у неї, я знаю, що є сорочки, вам дуже передає неправильний колір, він передається коричневим, але прекрасний такий темна така вишня, знаєте, гарний благородний колір. Також підбирала, тут я вже не під сорочки підбирала, знають, хоча я знаю, що у Марії є сорочки в таких кольорах, плюс-мінус, але мені чомусь Марія асоціюється з таким от гарним кольором, благородним. От, також підібрала нитки, зробила кутасики для зав'язочки, і їй також буде ось такий прекрасний подарунок. Так, про це я розповіла. Так, цей подарунок раз, подарунок два. Про покупки в Монпансьє розповіла. Хочу приступити і зробити перші хрестики в цьому проєкті. Так, для вас секунда минула, для мене декілька годин, і ви зараз на своїх екранах бачите результат цих декількох годин. Це тканина Лінда, нитки ДМС 2 складення, і це перший квадрат з семплеру Косівського. Тут плюс-мінус 800 хрестиків, якщо я вірно порахувала, вишивала я саме цей квадрат номером 3031, купувала нитки в магазині My oberig, це намотка. Дуже мені зручна їх намотка, тому що можна просто взяти оце коло, та оцю намотку розрізати посередині, і у вас буде нарізка метрових ниток, що мені дуже зручне. Сюди я витратила 3,5 пасми по метру. І ось такий у мене результат. Думала сьогодні ще поїхати в my oberig, але вже 1:30, і насправді я сиділа півдня, думала, що мені там треба. На зараз мені нічого там не треба, бо я вже все купила. А просто з'їздити, певно, то треба було би з самого ранку. Зараз вже я не поїду, бо вони сьогодні не повний день, і я так розумію, по суботах вони працюють. Це перше, а друге, для того, щоб мені поїхати, мені треба змінити 3 транспорти. Тобто мені маршрутка від кварталу, потім метро, потім ще одна маршрутка. І зараз уже 1:30, я трошечки облінилася, тим більше, що мені треба ще поробити хатніх справ. Тому я біжу в магазин, певно, що на цьому я буду відео своє завершувати. Я прийду з магазину і трошки ще прошию ось цього орнаменту. Єдине, зміню місце, де я буду то все шити, бо трошки спина втомилася і шия заклякла, бо я сиділа в незручній позі. Так, треба розходитися, тим більше мені сьогодні ще треба находити якось 10 тисяч кроків, не знаю, наскільки це <laughs> вийде. На зараз щось близько 2 тисяч кроків в мене є, по хаті находила, але... Звичайно, я ще й думала поїхати в my oberig, щоб находити 10 тисяч кроків. Але знову ж таки повторюсь, що певно, що сьогодні не поїду. Схожу в магазин, прогуляюся по кварталу, прогуляюся в магазин. Хотіла зайти купити собі осіннього кухлика в Сенсеї. Не знаю, чи вони ще там будуть. Коротше, планів багато.
Часу теж є, тому я на цьому ставлю крапку. Я дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Вибачайте за рідкі зйомки відео, але коли в мене прийшло натхнення і бажання, в мене комп'ютер живе своїм життям, і коли він захоче вмикатися, він вмикається, тоді я його вмикаю на цілий день, знімаю відео, фотографую, ну, коротше, тоді він у мене працює, потім він знову на тиждень замовкає, бо ну, так от сталося. Мені треба, щоб приїхав чоловік, його поремонтував, але чоловіка нема, тому маємо, що маємо, тож вибачайте. В кінці цього відео я вам сфоткаю і вставлю фотографію, що в мене на вечір вийшло. І ще раз дякую вам всім за увагу, дякую, що ви зі мною на каналі. Дякую за підтримку, за перегляди і за те, що ви <laughs> все ще на каналі цьому є. Я закликаю вас підтримувати нашу армію, бо лише завдяки їм я маю змогу оце шити, маю змогу знімати, а ви маєте змогу то все дивитися. Говорімо українською, будьмо свідомими, бо ми того варті. І разом до перемоги. До наступних зустрічей. До побачення.